Всім сонячний та спекотний привіт із Єгипту. З вами, як завжди, Євген Панюта. Я вас вітаю із міста Хургада, але ненадовго. І ні, це не означає, що ми повертаємося до Європи. Сьогодні ми з Аллою відправляємося на північ Єгипту, а саме у місто Александрія. Всі необхідні речі ми вже зібрали. Зараз зачиняємо нашу орендовану квартиру та вирушаємо на трансфер. До Александрії можна дістатися на автобусі або автомобілі. Правда, дорога складає з Хургади близько семисот кілометрів і пролягає вона через столицю Каїр. Звісно, можна було б відправитися відразу на двохденну екскурсію, перший день погуляти по Каїру, а на наступний день вже відправитися в Александрію. Але в Каїрі ми були рівно рік тому, ми його для себе доволі детально дослідили. Звісно, там є ще купа цікавих локацій, але Каїр ми залишимо якось на потім. Сьогодні в Александрію ми відправляємося напряму і більш швидким методом, а саме полетимо на літаку. Скористаємося сьогодні місцевою авіакомпанією. Цікаво буде політати. Час в дорозі складатиме всього дві години. Бо якщо їхати на автобусі, навіть не зупиняючись в Каїрі, то в дорозі, я думаю, ми були б не менше восьми годин. А так сьогодні отримаємо новий досвід. Політаємо на двохмоторному турбогвинтовому літаку. І якщо говорити про ось ці всі організаційні моменти, то ми звернулися в місцеву турфірму, поїхали з нами, якою користуємося всі останні рази в цій поїздці і в попередній. Вони займалися і квитками, і організацією екскурсії. Дуже і дуже зручно. За нами вже приїхав трансфер, він нас чекає. Причому незвично, що якщо ви їдете на літак, котрий вилітає міжнародним рейсом, то вам треба в аеропорт прибути за три години. А коли місцева авіакомпанія, тобто місцевий рейс, то нам сказали, та ми вас за півтори години заберемо, і то це якось дуже завчасно. Тому не будемо гаяти часу, вирушаємо в аеропорт.
Це ми вперше вилітаємо з другого терміналу аеропорту Хургади, і тут у мене двоякі відчуття. З однієї сторони, ми пройшли абсолютно всі можливі перевірки. Тобто було дві рамки безпеки, де сканують ваш багаж, де вас мацають, де ви роззуваєтесь. Далі у нас два рази додатково перевірили ручну поклажу, водили папірцем, я так розумію, перевіряють на наркотики. Я ще додатково крутився на сканері рентгені, не знаю, що саме він перевіряє. І здавалося б, перевірок багато, але на це все ми витратили аж одинадцять хвилин. Це з урахуванням того, що ми ще були на стійці реєстрації, де ми здавали багаж та отримували посадкові талони. Так що кумедно. З однієї сторони перевірок багато, але це все швидко. І тепер я розумію, чому нам казали, що а навіщо поспішати на внутрішній рейс так завчасно? Можна приїжджати навіть за сорок хвилин до відправлення. Але ми на перший раз перестрахувалися і тепер просто будемо сидіти та очікувати на наш літак. Піднялися ми вже в повітря. Капітан сказав, що в дорозі ми будемо одну годину сорок п'ять хвилин, і максимальна висота польоту складатиме двадцять тисяч футів або шість кілометрів. Літак, як бачите, доволі невеликий. Тут один прохід і по два крісла з кожної сторони, але сидіти комфортно. Місця нам дали поруч, без проблем. Як тільки ми взлетіли, стюарди пройшлися і роздали кожному по соку. Був на вибір яблуко та манго, але ми знаходимося в Єгипті, звісно, манго. І далі нам залишається летіти та насолоджуватися краєвидами із ілюмінатора.
Прибули ми в аеропорт під назвою Борг-ель-Арабія, що знаходиться в передмісті Александрії. В дорозі ми були навіть менше, ніж очікувалось, всього одну годину тридцять хвилин. Прилетіли, автобус швиденько доставив нас в термінал. Там ми забрали валізу і далі, уявляєте, нас ніхто не перевіряв при виході з аеропорту, не було жодної перевірки, навіть паспорту. Таке відчуття, що ми опинилися всередині шенгенської зони. Така сама ситуація у нас була, коли ми летіли з острова Корфу, наприклад, в австрійський Відень. Там тоді також ніхто нічого не перевіряв. І тут, в Єгипті, це ж незвично. І далі нас вже чекає трансфер. До готелю нам добиратися близько п'ятдесяти кілометрів, тому йдемо в автомобіль і рушаємо далі. Дісталися ми вже в саму Александрію, щойно заселилися в готель під назвою Ель-Харам, але я не поспішаю вам показувати огляд номеру. Ми відразу з залою побігли на балкон, як це було у місті Луксор, тому що з нього відкривається потрясний вид.
Ви тільки погляньте. Середземне море максимально близько до нас. І я тепер знаю, що на балконі цього номеру ми будемо проводити максимум часу, окрім ночі. Все-таки вночі доведеться спати в номері, бо в Александрії в порівнянні з Хургадою прохолодніше. Алла, наприклад, вже сидить в курточці, я ще тримаюся, хоча якусь би бобку або щось би я б хотів накинути. Все, добре, я хочу насолодитися, і ви подивіться на ці краєвиди. Тепер давайте вже і номер покажу. Він у нас доволі компактний. В наявності два окремих ліжка, кондиціонер, дзеркало, телевізор, холодильник. Далі в коридорі є вмонтована шафа. В ній в наявності є вішалки. Також ще дві додаткові ковдри, якщо замерзнемо. Це вхідні двері, місце для валізи, ще одне дзеркало і ванна кімната. Тут є умивальник, велике дзеркало, унітаз і, звісно ж, душова кабіна зі шторкою. Але ще раз повторюсь, що родзинка нашого номера – це його балкон, куди я знову хочу вийти. Бо саме в цей момент відбувається захід сонця. Дуже і дуже гарно. Тим паче ми знаходимося на якомусь високому поверсі, на якому саме не підскажу, бо коли піднімалися на ліфті, я не звернув увагу, на яку кнопку натиснув чоловік з валізою, котрий нас супроводжував. Але доволі височенько. І далі ми з Аллою не збираємося сидіти в номері. Підемо, погуляємо по вуличкам Александрії. По-перше, треба десь повечеряти та й просто почнемо досліджувати Александрію. Звісно, основна екскурсійна програма буде вже завтра, а зараз просто перше знайомство з містом.
City lights, city lights, keeps me up through the night. We leave it all, leave it all. Wide awake, I hear you call.
На вулицях Александрії дуже жвавий автомобільний рух. Мені здається, що місцями він навіть може дати фору каїрському автомобільному руху. Тому ми по-єгипетськи навіть не намагаємось просто перебігати дорогу, бо, по-перше, це небезпечно, а по-друге, тут є в наявності що підземні, що наземні переходи, котрі функціонують. Наприклад, ось це перед вами наш готель. Ми вийшли, пройшли з метрів десять-двадцять, відразу був спуск у підземний перехід. Ми перейшли, ось тут вийшли і опинилися в цій локації. Хоча далі, ось бачите, є ще світлофор. Він доволі рідко, але автомобілі зупиняються і пропускають пішоходів. Це якось прямо не по-єгипетськи, дуже незвично. І вирішили зараз підійти поближче до Середземного моря. Тільки ми щось ось так вгору піднялися, а де тут спуск? Треба якось обходити. Ну, давайте ось так ще прогуляємось. Бачите, ввечері місцеві розмістилися на стільчиках поближче до води і сидять, насолоджуються краєвидами, зустрічають захід сонця. Александрія, друге за величиною та за економічним значенням місто Єгипту. Одночасно це місто-порт, і я поки що не знаю, чи є на території міста якісь пляжі на узбережжі Середземного моря. Але якщо є, мені цікаво, чи дозволяють тут вночі плавати в морі? Все-таки це вже не Червоне море, тут не такий багатий та небезпечний підводний світ. Звісно, в даний момент, можливо, ніхто дуже і не плаває, особливо місцеві. Але сам факт цікавий. Завтра у гіда дізнаємось. Вздовж берега стільчики ви вже бачили, поки я записував попередній фрагмент. Алла захотіла посидіти на одному з таких, але виявляється, це платні стільчики. Відразу підійшов якийсь хлопчина і каже, хочеш комфортно сидіти, плати гроші. Скільки саме, не знаю, тому що <laughs> я швиденько все записав, Алла встала, і ми далі йдемо і гуляємо набережною. Пару слів про погоду. На годиннику зараз вісімнадцять п'ятнадцять. Температура повітря складає плюс сімнадцять градусів, але із-за того, що ми знаходимося поруч з морем, дує вітерець, не сильний, легенький, але свіженький. І тут вже в шортах не погуляєш. Зараз на мені і штани, і футболка, і бобка. І мені доволі комфортно, ще щось одягнути не хочеться. Але я і не мерзляк, бо мерзляк виглядає ось так. Але Алі також не холодно, бо на ній це термокуртка, вона в ній в Чехії на пробіжки бігає взимку, так що нормально.
За весь день ми з Аллою нагуляли апетит, хочеться вже повечеряти, але всі заклади, що нас цікавлять, знаходяться в центрі Александрії, і пішки туди йти кілометрів п'ять чи шість. Якось не хочеться. Можна було б, але вже темно, море не дуже видно. І я подивився, в Александрії працює Uber. Тому зараз замовляємо автомобіль і вирушаємо в центр міста. Поки стоїмо, чекаємо водія, Алла каже, дивись, яка щільна забудова. Навіщо так робити? Як це навіщо? Кожен хоче отримати свій шматочок моря, щоб у нього чи квартира, чи офіс були з видом на Середземне море. І ви не дивіться, що тут поруч такий широкий проспект. Поки ми сьогодні їхали в готель, ми поїздили по таким вуличкам Александрії, настільки вузеньким, що я не знаю, як тут водії взагалі їздять і розминаються з іншими автомобілістами. Все настільки щільно, що це не передати словами. З автомобіля, звісно, я намагався це підзняти, але краще ще буде походити своїми ніжками і подивитися, і вам показати. Сподіваюся, часу на це у нас вистачить. Почнемо вечір дегустації місцевої кухні. Приїхали в першу намічену локацію. Це одна з найвідоміших та найпопулярніших точок, де готують сендвічі з лівером. Я, звісно, лівер не дуже обожнюю. Я б сказав, що якщо є вибір лівер або м'ясо, я завжди виберу м'ясо. Але Алла лівер обожнює. І тут народу в пункті, де треба робити замовлення, просто неймовірно багато. Вуличка вузенька, тут іноді проїжджають автомобілі, все якось тісненько. І ми вже зробили замовлення, замовили відразу шість сендвічів по три штучки на кожного. І коштують вони доволі дешево. тринадцять фунтів один сендвіч. Все наше замовлення на сімдесят вісім фунтів. Чекаємо наші сендвічі з лівером. Доволі швидко принесли наше замовлення. І оскільки Алла обожнює лівер, то вона і розпочинає сьогоднішню дегустацію. Ми зробили замовлення, нам сказали, ви хочете spicy чи не spicy, тобто гострий лівер чи не гострий. Я так розумію, що, можливо, сам лівер буде і не гострий, нам в набір дали ще перчик. Ну що, як тобі перше враження? По-перше, покивай, гостре чи не гостре? Не гостре. Все-таки про гостроту вони мали на увазі перець. Далі.
Така легенька солодкувата булочка і дуже ніжно посмажений лівер. Ну, прям аж тане все в роті. Смакота. Хоча я зараз відчуваю такий е, легкий присмак е, гостроти. Ну так, трішки є.
А з перчиком будеш куштувати?
Раджу. Ні, це для тебе.
<laughs> Точно?
Точно.
По три штучки буде достатньо, як ти думаєш?
Угу.
Бо ми читали відгуки, що якщо ви дуже голодні, замовляйте відразу п'ять. Но ми хочемо ще кудись зайти, тому обмежились трьома штучками на одну людину. Давайте і я спробую, тільки зроблю це як місцеві. Я точно бачив, що вони беруть ось так перчик. Гостренький, але не дуже. Я думав, буде зараз... <clears throat> Ні, гостренький, але не дуже. Треба заїдати лівером. Фу, щось я багато вкусив. Треба гасити пожежу. Смачно, ніжно. Навіть я, як не поціновувач ліверу, залюбки б з'їв. Три штучки точно. Скільки замовив. Сендвічі розлітаються, як гарячі пиріжки. Алла свої вже з'їла, це залишились два моїх. Зроблю як Алла. Збризну соком лимона. А, трошки кислинки. І ви знаєте, мені сподобалось кусати ось цей перчик. Так він гострий, але гострота дуже швидко проходить, особливо коли ти заїдаєш це лівером. Так що дубль два. Беремо той самий перчик, кусаємо так добренько. Може весь його закинуть? Закину весь. Починається пожежа. Невелика. О, і тепер вже можна їсти сендвіч. Кислинка відчувається, але вона доповнює цю страву. Смачно, смачно, смачно. Рекомендуємо цей заклад. Недарма він настільки популярний, що ми ледь-ледь знайшли місце, де розміститися і сісти. Тому що ось там всі столики абсолютно всі зайняті. Дуже не наїдалися, тому що з Аллою йдемо ще в один ресторан місцевої кухні. Хочемо декілька позицій різноманітних скуштувати. Він знаходиться неподалік, всього двісті шістдесят метрів. Заодно покажу вам місцевий колорит. Ось як місцеві жителі ввечері гуляють.
Давайте по-єгипетськи підемо по дорозі назустріч автомобілям. Так буде швидше. Знаєте, що саме перше мене здивувало в Александрії? Це кількість «Жигулів». Таке відчуття, що абсолютно всі таксі їздять на «Жигулях», і цим «Жигулі» не обмежуються тільки таксі. Просто і у інших мешканців вони також є у власності. І таке відчуття, що взяли <laughs> всі «Жигулі» з усього світу і просто привезли сюди, в Александрію, щоб вони тут доживали свій вік. Причому, я так розумію, наймажорніші «Жигулі» – це ті, котрі мають відразу два номерних знаки. Перший – це єгипетський, а під ним знаходиться, наприклад, автомобільний номер Німеччини. Таких ми зустрічаємо дуже багато. Ось погляньте. «Жигулі», «Жигулі». Дісталися ми до наступного закладу. Це вже ресторан з дуже цікавою назвою Мохамед Ахмед Ресторан. Працює він з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, і тут можна скуштувати весь асортимент єгипетських страв. Причому ціни тут дуже і дуже демократичні. Ось ви зараз бачите у себе їх на екрані. Скажіть, дуже смачно і дуже дешево. Зробили ми вже замовлення, нам його принесли буквально через хвилину. В наборі у нас дві порції фалафелю, баба гануш та олександрійський фул. Це місцева страва, готується з бобів з додаванням оливкової олії, часника, лимону, котрий ми самі додамо. Також тут є тахіні, зелень, бачу помідори. І я так розумію, зараз беремо лимон. Алла, допомагай. Сік туди всередину. Тепер виделочку. Змішай це все. І, в принципі, я думаю, це можна і виделкою скуштувати, але ми сюди будемо занурювати фалафель. А скуштуй ці боби ось так, мені цікаво. Твоя думка. В принципі, нормально вимішала, давай. Щось нагадує?
Смачна бобова страва. Дуже нагадує, якби я в мультиварці це все готувала. Боби настільки розпарені, що здається, що це пюре бобове.
Ну, я прочитав, що ця страва, олександрійський фул або олександрійські боби, готуються з якихось фава-бобів, якщо не помиляюся. Що це за боби, не знаю. Але цікаво скуштувати. Це точно нова для нас страва. Давайте я скуштую олександрійський фул.
На смак це одночасно наче якась бобова каша, бобове пюре, як Алла буває готує якусь чечевицю, щось таке. Але із-за того, що там є помідорчики, зелень, це одночасно і свіжо, і є присмак тахіні. Я розумію, що це закуска, можна сказати, але я, в принципі, таку штуку їв, як і повноцінну страву. Ой, не капай. Хоп, і вона зникла в роті. Дуже ніжно. Далі, баба гануш. Якщо ви не знали, то ця страва готується з кабачків. Такий собі вид холодного салату. Він реально такий прохолодний. На контрасті, а це олександрійський фул. Він тепленький, це холодненьке, але смачний баба гануш. І давайте ще скуштую фалафель. Цю штуку по готелям Єгипту ви знаєте, але те, що готують в готелях, відрізняється від того, що готують в ресторанах. Смачно, але ви знаєте, саме цей фалафель чомусь мені нагадує готельний. Коли в попередній наш візит в Єгипет ми заходили в кафе-ресторан World of Food, ми там замовляли окрему страву фалафель, і там було м- багато спецій якихось, був свій якийсь неповторний смак у фалафеля. А тут він звичайний, а можливо, до речі, його і роблять самим звичайним, щоб потім взяти ось цей фул, зробити ось так. Ммм, зовсім інша справа. Так набагато смачніше. Ввечері в Александрії життя прям бурлить. Дуже багато людей. Про трафік я взагалі мовчу. Він тут дуже шалений. Я ж кажу, місцями <laughs> щось навіть погірше, ніж в Каїрі. Всі люди привітні. Нам вже декілька разів намагалися допомогти і, до речі, допомогли. Бо коли ми шукали попередній ресторан, геолокація на Google картах вказана, але не зовсім зрозуміло, як до нього пройти. Без проблем, самі до нас звернулися, можливо, вам допомогти. Що ви шукаєте? Сказали ресторан. Кажу, добре, обійди цю будівлю з іншої сторони. А це що таке? Щось тепленьке. Батат готують. Тротуар зліва є, але там багато людей. Не хочу тіснитись. Іду по дорозі, як місцевий. Так.
Більша частина тротуару зайнята вуличною торгівлею. Тут можна знайти абсолютно все, від нижньої білизни і до теплих речей, як курточка і так далі. Все є.
Забув вам сказати, скільки ж обійшлися нам посиденьки в Мохаммед Ахмед ресторан. Так от, оті всі смаколики в сумі коштують аж дев'яносто фунтів. І нам було там настільки смачно, що у відсотковому співвідношенні ми там нормально ще залишили чайових. І здавалося б, ми вже нормально так наїлися, вже нічого не хочеться. Але треба ж купити якийсь десерт. Тому ми прийшли в кондитерську під назвою Таліат Патісрі, якщо я правильно читаю цю назву. Я всередину не заходив, бо там дуже маленьке приміщення, багацько клієнтів, все так тісно. Але Алла каже, що щось нагадує смаколики з Райхіна. Тому заглянули туди, взяли собі ось такі два види смаколика. Це ми вже скуштуємо у себе в готелі. І за цей весь набір Алла заплатила аж вісімдесят фунтів.
Сьогодні був настільки емоційно насичений день, а Александрія настільки колоритне місто, що вже хочеться трішки відпочити і набратися сил перед завтрашнім днем, щоб ще більше дослідити це місто. Тому зараз будемо викликати таксі, щоб дістатися до нашого готелю. А щоб не пропустити слідуюче відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свою вподобайку. З вами була сім'я Панют. До скорих зустрічей!